Але перед цим він має давати якусь фундаментальну інформацію, що він себе представляє, як він має зростати. Тільки тоді він додається на платформу. І за рахунок цього я купував ці, так скажемо, акції, які зберігаються на холодних гаманцях, тому що великі акції завжди мають зберігатися на холодних гаманцях. Ніколи не зберігайте ефір, це B N B, наприклад, біткоін і так далі на звичних платформах. Якщо у вас активів більше ста тисяч, не зберігайте їх. Якщо до ста, можна, але будьте обережні із своїми ключами доступу, щоб ви їх не втратили і так далі. Саме краще це купити якийсь там, не обов'язково купувати якийсь там наворочений MacBook, можна старенький купити MacBook, але бажано новий, щоб він був. Стару якусь версію, але новий, щоб він був, щоб він не юзався до вас, щоб ви його тільки розпечатали. Зайти туди на вашу платформу і все. По суті, вас не зламають, тому що iOS зламати майже неможливо. Ми знаємо, що Android зламуються моментально. Ви якийсь дивитесь фільм десь в Google Chrome на Android, натисли на рекламу, у вас вже якась там програма встановилась, або у вас вже там якась реклама з'являється прямо посеред екрану. Тобто все. Вашого там немає нічого. Android ламається просто дуже легко. Так само, як Windows. Windows ламається також дуже легко. Дуже багато програм, які зламують ваші профілі і бачать ваші ключі. Там може бути заміна ключів, заміна переводів, ви виводите кошти собі, а вони уходять кудись, кудись на Кіпр улітають. Тому для безпеки саме краще буде Mac, як би там крути не крути. Ну, на телефоні можна, звісно, на, на айфонах юзати там Binance і, і всі інші платформи можна. Але бажано все-таки роботу тримати в себе вдома, на ноуті тримайте ту роботу і працюйте тільки з нею.